Герої не вмирають. Герої поміж нас. Він віддав своє життя за свободу батьківщини. Ємець Олександр Петрович, позивний «Змій», старший сержант сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Черепин, колишнього Тетіївського, а нині Білоцерківського району Київської області. Батько Ємець Петро Федорович, раніше працював у колгоспі. Мати Ємець Ольга Володимирівна, соціальний працівник. В Олександра ще є молодша сестра. Навчався в Черепинській загальноосвітній школі. З дитинства хлопець захоплювався спортом. У шкільні роки брав участь у змаганнях із легкої атлетики. Олександр завжди був спокійним, чемним, ніколи не відмовляв у допомозі, любив автомобілі та мототехніку. Завжди був душею компанії. Закінчивши школу у дві тисячі десятому році, хлопець вступив до коледжу у місті Тараща, щоб здобути професію механіка. У коледжі там також займався спортом, брав участь у змаганнях з гирьового спорту. Після закінчення коледжу Олександр у жовтні дві тисячі тринадцятого року пішов на службу до Збройних сил України. Служив у місті Біла Церква. Підписав контракт, дослужився до звання старший сержант. У дві тисячі чотирнадцятому році Олександр відправився на схід України в зону АТО. Загалом прослужив у Збройних силах України п'ять з половиною років. За відмінну службу був неодноразово нагороджений та відзначений військовим керівництвом. Пам'ятний нагрудний знак сімдесят друга Красноградська Київська, дві тисячі шістнадцятий рік. Медаль Герою-захиснику Незалежності України, дві тисячі шістнадцятий рік. Нагрудний знак за оборону рідної землі, дві тисячі шістнадцятий рік. Нагрудний знак «Знак пошани», дві тисячі шістнадцятий рік. Нагрудний знак за оборону Авдіївки, дві тисячі сімнадцятий рік. Восени дві тисячі вісімнадцятого року Олександр одружився зі своєю однокласницею Наталією Іванченко. двадцять сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року звільнився зі Збройних сил України та почав працювати механіком на ес те о в місті Києві. Незадовго до повномасштабного вторгнення Олександр пережив важку особисту трагедію. тридцятого січня дві тисячі двадцять другого року по дорозі на роботу до Києва молоде подружжя потрапило в Д Т П. Вагітна дружина загинула на місці аварії. З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр став на захист України. Військова частина, у якій він служив, брала участь у визволенні Київщини. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року в запеклому бою за село Мощун Бучанського району старший сержант Олександр Ємець був смертельно поранений. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента України героя нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять та слава героям!